Вітаю вас у відео одного завдання. У номері сто сорок четвертому збірника будемо знаходити один корінь і один коефіцієнт квадратного рівняння. І так маємо, що число дві третіх вже є коренем квадратного рівняння шість ікс квадрат плюс бі ікс мінус три дорівнює нулю. Треба знайти значення b, тобто другий коефіцієнт, і треба знайти другий корінь рівняння. Х друге у нас невідоме. Якщо ікс один і ікс два, число, яке ми будемо шукати, є коренями квадратного рівняння, то їхня сума повинна дорівнювати другому коефіцієнту, взятому із протилежним знаком. У нас невідомий наразі другий коефіцієнт, але ми знаємо, що він прихований за ось таким параметром b. А добуток цих коренів повинен дорівнювати вільному члену. Вільний член у нас мінус три. Ось оці дві умови повинні виконуватися у нас одночасно. Що ми маємо зараз? Зараз ми маємо значення одного із коренів, і ми його підставимо в друге рівняння. Бо тоді матимемо рівняння тільки з одним невідомим. Знайдемо невідомий множник в даному рівнянні. Для цього ми мінус три поділимо на дві третіх. Х друге буде дорівнювати мінус три. Щоб виконати ділення на дріб, треба помножити на дріб, обернений до дільника. Оскільки ми множимо від'ємне число на додатнє, то результат буде від'ємний. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник, бо скорочувати немає чого. Матимемо мінус дев'ять других, або це дорівнює мінус чотири з половинкою. Можна було обидві частини цього рівняння домножити на три, щоб позбутися зразу знаменника, а потім вже обидві частини рівняння поділити на два. Яким способом розв'язувати рівняння, ви обираєте самостійно. Друге, нам треба знайти коефіцієнт мінус b. Він дорівнює сумі коренів. Обидва кореня даного рівняння нам уже відомі. Тож знаходимо мінус b. Замість ікс один підставляємо дві третіх. Замість ікс два підставляємо мінус дев'ять других.
Для того, щоб провести віднімання дробів із різними знаменниками, треба їх звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нашому випадку шість. Додатковий множник тоді до першого дробу це буде два, до другого буде три, тобто від чотирьох треба відняти двадцять сім, дорівнює мінус двадцять три шостих. Чисельник і знаменник вже не скорочуються, але ми можемо виділити цілу частину, наприклад, із нього. Це буде мінус три цілих п'ять шостих. п'ять на шість не можна перевести у скінченний десятковий дріб, тому краще хай відповідь залишається ось в такому форматі. І так ми знайшли значення другого коефіцієнта, взятого з протилежним знаком. Тож, власне коефіцієнт b тоді буде дорівнювати або двадцять три шостих ми можемо залишити в такому форматі, або у вигляді три цілих п'ять шостих. Треба нам було знайти коефіцієнт b, це три цілих п'ять шостих, і другий корінь рівняння – це мінус чотири з половиною. Тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!